Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Крут – молодих українських патріотів, які понад століття тому, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, стали на захист незалежності молодої Української Народної Республіки.
Щороку ми відзначаємо двадцять дев'ятого січня День пам'яті Героїв Крут. Це вшанування пам'яті тих молодих патріотів, які загинули в бою під Крутами за незалежність нашої держави, за переконання, за те, щоб були вони вільними. Ну і ми, як нащадки цих людей, які вірили в це, маємо вшанувати їхню пам'ять світлу.
У цій битві брали участь понад п'ятсот воїнів, серед яких були курсанти військових навчальних закладів, студенти, школярі, а також досвідчені командири. За різними даними, у тому бою загинули від сімдесяти до сотні оборонців, серед них двадцять сім студентів, які після бою потрапили в полон і були страчені. Так жорстоко чинять і бійці країни-агресора з українськими захисниками.
А це менталітет. Прийти, якщо є команда знищити, а ми бачимо сьогодні, хіба політика не така, щоб знищити українську націю.
З метою вшанування юних захисників України у бою під Крутами у Мукачівській міській дитячій бібліотеці було проведено історичний урок «Пам'ять подвигу». Школярі мали можливість переглянути книжкову виставку та переглянути трейлер фільму «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять».
Для е, більш дорослих е, користувачів нашої бібліотеки ми проводимо такі якби бесіди біля виставок або перегляди літератури, які оформлені всередині на абонементах або в читальних залах. А для більш юних, для дітей та молоді ми проводимо різноманітні патріотичні години, уроки патріотизму. До прикладу, вчора в нас був урок патріотизму з переглядом відеофільму, короткого документального про крутянські події.
Їхня жертовність нагадує нам про цінність свободи та незалежності, а подвиг назавжди залишиться у наших серцях як символ непохитної віри у свою країну, каже пані Мирослава.
Ми проводимо різноманітні заходи. Звичайно, ми оформляємо книжкові виставки, вітрини, інформуємо про це загал містян наших та гостей міста.
Після здобуття Україною незалежності подвиг героїв Крут став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. На державному рівні цей день почали відзначати з дві тисячі третього року.